І знову Кагарличчина в жалобі. Хоронили нашого героя-земляка, жителя Горохуватки Івана Тетякіна. Жителі громади розпочали прощання із захисником України в п'ятницю, коли його тіло привезли в морг Кагарлика, а потім і в неділю, двадцять четвертого серпня, коли відбувся похорон в рідному селі Івана. Прощання розпочали біля будинку, де він жив до війни. Чин похорону тут і на цвинтарі здійснював священник Православної церкви України Василь Суп. Там же, на кладовищі, в час прощання зібралося багато-багато людей. Сюди прийшли рідні, друзі, однокласники, знайомі, сусіди, жителі села й навколишніх сіл, побратими, військові, а також учні Кагарлицького ліцею, де навчався Іван Тетякін, керівництво громади. Відкрив і вів траурний мітинг заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він надав слово старості Гороховатського старостинського округу Валентині Євфимищ.
Велике горе об'єднало сьогодні нашу громаду. Усіх людей, які зібрались на цьому кладовищі, щоб провести останню путь нашого односельчанина, нашого героя, воїна Тетякіна Івана Сергійовича, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. І коли Україна сьогодні відзначає День Незалежності, ми бачимо, якою це ціною. Довгих півтора року повертався Іван додому. Він вважався зниклим безвісти, рідні, близькі, і всі ми, односельчани, вірили і надіялись до останнього, що Іван, що Іван повернеться живий. Сьогодні ми втратили одного з кращих. Він був не лише воїном, а й добрим сином, справжнім чоловіком, хорошим братом та другом. Ми ніколи не забудемо його сміливості і відваги, і вірності Україні. Ваня добрий, щирий, завжди був готовий допомогти іншим, мав багато друзів і не лише в нашому селі, а й в інших. Так склалися обставини, що Івану у свій час не довелося служити строкову службу. Та з початку повномасштабного вторгнення у березні місяці дві тисячі двадцять другого року він вирішив іти служити добровольцем. Без вагань став на захист рідної землі. Нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника назавжди залишиться у пам'яті рідних, близьких, друзів, всіх односельчан, усіх, хто його знав, шанував і любив. Низько схиляємо голови у скорботі.
Нехай душа загиблого Івана знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях.
Іван Тетякін служив у спецпідрозділі «Сонечко» у розвідці. Назва милозвучна для українців, а на ворогів вона наводила жах. Говорить побратим загиблого воїна.
Я хочу вас всіх попросити, хто тут зібрались. У нас сьогодні День Незалежності України, за яким ми боремося вже більше чотириста років, щоб ми в цей день, в першу чергу, рідні будуть згадувати день прощання з своїм сином, захисником, героєм, щоб кожен з вас пам'ятав, що він віддав, він заплатив найбільшу ціну. Хоча після попередньої операції він мав поранення і міг не йти на цей вихід, але він пішов. Він віддав своє життя для того, щоб ми з вами його не спустили в смітник. Тому що ветеран – це в першу чергу обов'язок, як правильно жити і допомагати людям. Тому цінуйте те, що він зробив для нас всіх. Слава Україні!
До рідних, до всіх присутніх звертається вчителька, пенсіонер, жителька Гороховатки Валентина Іванівна Гула.
Немає, мабуть, неболючих смертей, але такого горя більше немає, як ховають батьки своїх рідних дітей. Хто не знав того, хай і не знає. А от сім'я Тятякіних Івана Сергійовича і Любові Васильівни зазнали цього горя. Пішов їхній синочок Ваня на війну захищати нас і боронити Україну, та й не повернувся живим до рідного дому. Ми не можемо висловити цього, нема таких слів, щоб висловити жаль, щоб висловити смуток за воїном Ванею. Плаче небо, плаче земля, плаче рідня, плаче Україна, плачуть всі, хто прийшов провести Ваню в останню дорогу. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що на світі мене вже нема. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Шановні батьки, ми вклоняємося вас, ми розділяємо ваше горе, ми дякуємо вам, що виростили такого сміливого захисника.
Хоронили захисника України Івана Тетякіна з військовими почестями. Лунав салют. Рідним вручили державний прапор, яким була покрита домовина із тілом героя. Побратими запалили фаєри із синьо-жовтими відтінками. Слава захисникові України Івану Тетякіну! Вічна йому пам'ять! двадцять третього серпня у Кагарлику, в міському центрі культури та дозвілля, відбулися урочистості та благодійний концерт «Герої творять незалежність» з нагоди Дня Незалежності України. Перед початком дійства в паркетній залі відвідувачі заходу могли переглянути виставки ляльок-мотанок, герданів, картин, намальованих кавою. Розпочався святковий захід виконання пісні «Реве та стогне» «Дніпр широкий» на слова Тараса Шевченка народним аматорським колективом міського центру культури та дозвілля та гімну України у виконанні Дарини Вернигори. Представникам учнівської молоді Кагарличини надали почесне право покласти квіти до підніжжя пам'ятника Героям Небесної Сотні, погруддя Тараса Шевченка та до меморіалу слави. А на сцені розгорнулася патріотична інсталяція у виконанні юних учасників театрального колективу. А ведуча Анастасія Мацібура нагадала про жертовний подвиг українських воїнів, які відстоюють нашу незалежність. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять про дев'яносто сім героїв-захисників та всіх, хто загинув за мирне небо над нами, дитячий сміх за нашу свободу. Перед мікрофоном Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Дорогі кагарличани, я щиро вітаю нас з Днем Державного прапора України, з Днем Незалежності України. В війні з російським агресором нам, українцям, приходиться відвоювати це право. І я сьогодні дякую всім за цю боротьбу. Я дякую нашим військовим, нашим захисникам і захисницям за те, що вони боронять нас. Я дякую нашим волонтерам за те, що вони активно підтримують і допомагають. Я дякую жителям нашої громади за ту активну підтримку і волонтерський рух, який ми сьогодні здійснюємо. Я низько схиляю вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Але я бажаю всім нам вірити в перемогу. Я бажаю, щоб у кожний дім української родини прийшов мир і благополуччя. Я бажаю, щоб якнайшвидше настав той час, щоб ми святкували в цьому залі День перемоги і зовсім іншому напрямку. Я бажаю, щоб синьо-жовтий прапор майорів вічно під чистим небом в українській незалежній державі. Слава Україні!
Олександр Панюта вручив відзнаки «Почесний громадянин Кагарличчини» рідним загиблих та померлих героїв-захисників, яких поховано в нашій громаді. Звання «Почесний громадянин Кагарличчини» посмертно присвоєно Ігорю Колоші, Андрію Демиденку, Борису Мартину, Юрію Шарандаку, Юрію Погребняку, Володимиру Кармазіну, Володимиру Кравчуку, Олександру Рязьку та Олегу Костюченку. Відзнаки отримали рідні загиблих героїв. Також було вручено ряд відзнак та цінні подарунки від обласної ради, Обухівської районної військової адміністрації і районної ради, Кагарлицької міської територіальної громади, медалі волонтеру людині з великим серцем, воїнам, які повернулись з російського полону, Роману Цівіну, Сергію Тарасенку, Володимиру Глухеньку, Олексію Маслаку, мамі воїна з бортів Сергія Гущина, який отримав на війні тяжкі поранення, Валентині Миколаївні, а ще військовим, медикам, рятувальникам із Де Ес Ен Ес, волонтерам, освітянам, працівникам культури, місцевого самоврядування, комунальних підприємств, соціального захисту населення, ліквідаторам аварії на Че Ес, працівникам сільського господарства, дорожніх служб. Вручання перемежовувались патріотичними виступами колективів художньої самодіяльності міського центру культури та дозвілля. Наприкінці урочистостей мамам та дружинам полеглих героїв вручили квіти.